Привіт усім! В мене нова розпаковка. І це дуже круто співпало, бо сьогодні, точніше вчора, було день народження каналу. Ну що, подивимося, що там. По-перше, це смаколики. Чипси. <laughs> Але це не найголовніше. По-друге, це шкарпеточки. Це просто подруга поклала як подаруночок. Дуже приємно. Так. Тут ще є пакетики з коф... з кавою. З кофем хотів сказати. <laughs> З кавою. Різні дріпи. Але це не реклама. Я просто попросив мені трішечки кави надіслати. Продовжуємо далі з книжечками. Дивимось, що там. Дивіться. Хлопці кладовища від Artbooks. А, дуже хотів цю книжку. Це, знаю, що квір е, історія про а, хлопців а, з, з Мексики, здається. І там є ще трансперсона, здається, чи, чи небінарна персона, яка закохується в хлопця, який, можливо, мертвий. Я не впевнений, як там буде. Але ви подивіться на цей зріз. Ось він. Е, ну, Artbooks вміє, ви знаєте. Ну, і вона, здається, ну, в принципі, нормально розкривається. Не, непогано. І ще є лясе. Десь тут було лясе. А, коротше, воно тут є. І його потрібно знайти. Де воно, де воно, де? Ой. Не можу його дістати. Ось воно. Бачите? Там є лясе. Ем, буду читати, розповім у відгуку, як мені. Інша книга – це «Міст душ» Вікторії Шваб. Це третя частина про дівчинку Кесіді і привидів, але це все, що я про неї знаю, бо я ще не читав навіть першу. Але хочу прочитати цю трилогію якомога скоріше. Хоча вона, я чув, більш підліткова. Наступною книжкою є трилер від Artbooks «Зникла жінка» з, зі звичайним зрізом, е, таким кольоровим, але не ілюстрованим. Знаю, що це непоганий трилер, е, можливо, навіть психологічна драма про жінку, яка зникла е, безвісти, а потім повернулася і щось пов'язане з сімейними таємницями і чимось е, загадковим, атмосфера така, дуже осіння, ліси, туман. Думаю, прочитаю, скажу, як мені, але думаю, сподобається. Подивимось.
У-у-у, це ми звільняємо зорі. Я тільки нещодавно прочитав «Ми полюємо на пломінь», і мені дуже сподобалося. Я дуже чекав е, другу частину, хочу її прочитати якомога скоріше. Показую вам її зі всіх сторін. Ось такий зріз. Тут, зверху, знизу. І там ще дуже неймовірна е, основна обкладинка під суперобкладинкою, але я не знімаю плівки, поки не почну читати, тому залишу це так. Але вона неймовірна. Мені, ви знаєте, як мені сподобалась перша частина. Я писав розгорнутий відгук, так що чекаємо на прочитання. А що в нас тут ще є? А це в нас «Озеро спокою» від Рейчел Кейн. Е, чув дуже круті відгуки на цю, на цей трилер. Е, нещодавно його прочитала Олеся з каналу Literally Леся і казала, що їй дуже сподобалася перша частина. А, ось це про жінку, яка а, дізнається, що її чоловік маньяк чи щось таке, його схопила поліція, вона про це дізналася і якось повинна жити з цими наслідками і якось, не знаю, пояснити це дітям. І вона переїжджає в інше місце, її переслідують, якісь таємниці, якісь, не знаю, там, переслідування, не знаю. Але я думаю, що це буде дуже крутий осінній трилер до Хеллоуіну чи взагалі до осінніх читань підійде ідеально. Подивимось. Ну і бачите, який я взяв. Я взяв не ілюстрований зріз, а просто помаранчевий, але і він теж гарний. Подивимось, як вона розгортається. Ой, поганенько. Оця дуже погано розгортається. Доведеться прям силу прикладати. Дивимось далі. А наступною в нас є «Місто скла». Це третя частина з першого підциклу, здається, як їх, тіньових мисливців, Касандри Клер. І я ще не читав не першу, не другу. Ну, пок... я маю на увазі зараз не читав. Десь у підлітковому віці я їх читав, але вже погано пам'ятаю, тому буду перечитувати. Ну і подивіться, ці, ці зрізи, ну це просто капець. Ну як Р М це робить? Ось, ось, от позаду ці скляні стовпи. Ем, ну, це шедевр. Ну, це відмітила навіть Касандра Клер у своєму інстаграмі, що їй дуже сподобалася обкладинка до третьої частини, українське видання. Ну, ви самі бачите, яке це неймовірне видання. Буду читати, коли тоді поділюся відгуком.
Дивимось далі. А тут в мене друга частина е, циклу Боги, Боги і монстри е, авторки Амбар Ніколь «Трон подоланих богів». Перша частина книга Азраїла мені дуже сподобалася. Я люблю роментезі такого типу. Тут неоднозначна така сіра головна героїня. Дуже грінфлежний, я б сказав, чоловік, і він мені сподобався, хоча він трішечки дивакуватий, тому що він по сюжету Бог, а поводить себе іноді як просто звичайна людина. І це трішечки дивує. Але подивимось, як буде у другій частині. Я чув, що вона ще більш динамічніша, ще більш цікавіша, там більше подій. Ну і ми пам'ятаємо, який був кліфхенгер, кліфхенгер у першій частині, і це було, ну, капець. Такий шок, що в мене е, щелепа <laughs> майже відпала. Тому буду читати. Е, нагадую, що це вісімнадцять плюс книжечка. Тут можуть бути інтимні сцени. Ось, і, ну, ви подивіться оцей зріз. Видавництво Богдан просто стало нещодавно видавати неймовірні книжки у жанрі фентезі. Що «Трон подоланих богів», я маю на увазі цей цикл, що е, цей цикл завжди до віку, що коли е, впаде король, е, усі ці книжки дуже-дуже красиві. Я просто дивився на полицю і згадував назви. Ну, дивимось далі. Що там мені ще? А, до цього ще тут була ось така листівочка до передзамовлення. Ось, бачите, дуже-дуже красива. А ще в мене тут є книжечка від видавництва Рідбері «Академія Данбридж» від Сара Сари Шпрінц. А, знаю, що це такий підлітковий, хоча не підлітковий, тут є вісімнадцять плюс, тоді дорослий любовний роман з академією, з якимось інтригами е, про дівчину та хлопця, е, в якого вона закохується, там родинні таємниці. Ну, я е, таке зазвичай не дуже багато читаю, але, ну, мене якось зацікавило, і я люблю Рідбері і їх видання. Подивіться на цей зріз. Ну, це ж капець. Ну, дуже гарно. І я прочитаю, спробую такий жанр, я не знаю, можливо, це якийсь трішки булі романс, а може і ні. Е, я можу прочитати зараз анотацію. Розірвавши стосунки з хлопцями, Емма тікає за світ очі до Академії Данбридж, сподіваючись залікувати зранене серце та водночас розгадати таємницю свого батька, чому він покинув родину багато років тому. Потім вона Е, зустрічає якогось хлопця, закохується, заборонене кохання. Ну, ми таке знаємо. Е, Ромео та Джульєтта, Монтеккі Капулетті, щось таке. Подивимось. Ну, і ніжно-рожевий зріз, і, і, ну, це ну, обожнюю рожевий, ну ви ж знаєте. Так, наступною книгою є, книгою є довгоочікувана третя частина Сари Джей Маас «Місто півмісяця, дім, полум'я та тіні». Як довго ми її чекали? Рік? Майже рік ми її чекали. Я не читав другу частину, вона досі стоїть у мене на полиці, не розкрита, я її навіть не розкривав. Чому? Бо я чув, що у другій частині є величезний кліфхенгер у фіналі, який просто змушує тебе одразу хапати третю. Тому я чекав, коли вийде третя, щоб прочитати нарешті другу та третю частини. Ну і ви знаєте, влітку я прочитав увесь е, цикл двору шипів і троянд, бо тут десь у другій чи третій книзі є якісь натяки, згадки з того циклу, і мені було важливо їх побачити і е, звернути на це увагу, коли буду читати, тому отак. Ну, вона, ну ви знаєте, яка, як неймовірно книжки видає небо. Тут є ілюстрації, які ви, напевно, вже бачили в інтернеті. Е, ну і це оригінальна обкладинка, вона неймовірно гарна. Е, і ще мені поклали ось таку закладиночку. Так. Наступною книгою є третя частина Джона Гвіна. Е, цикл не пам'ятаю, як називається, але «Лють богів». Е, перша була... Ой, я забув, як перша називалася. В мене є вже перша та друга частини. І я збирався читати цей цикл, коли зберу всі три. І ось третя приїхала. Тепер можна колись прочитати. Знаю, що це якийсь цикл про драконів, про виживання у скандинавському сеттингу і все, що я знаю. Якесь епічне фентезі. Я не пам'ятаю, є тут ще щось, але зараз подивлюся і скажу. А, ні, це все. Не дуже прям так і багато цього разу, але не всі книжки ще приїхали, вони будуть ще. Е, ось я чекаю. І дякую вам всім, що ви залишаєтесь зі мною, що вам подобаються мої відгуки, що ви їх лайкаєте, ставите реакції, пишете коментарі. Мені це дуже приємно, я дуже радію завжди вашому фідбеку. Неважливо, якому, І реакція радує, і коментар радує. Ну і взагалі я ніколи не думав, що знайду спільноту, яка буде мене підтримувати і радіти разом зі мною чум-, книжкам. Бо, знаєте, мені навіть ніколи друзі не дарували книжки на день народження, бо, ну, вони не розуміли, навіщо. Мені вони подоб-, ну, мені завжди подобалось читати, але мені нав-, я не пам'ятаю, щоб мені дарували книжки. Мені дарували тільки якісь речі, ну, предмети, ну, щось таке, е, банальне, але ось книжки тільки, е, батьки, е, іноді дарували, а так, ну, не пам'ятаю, щоб... І ось зараз в мене є можливість купувати книжки, читати їх, писати відгуки, і все це з-, разом з вами. Ви не уявляєте, яке, яка це радість, яке це щастя все це мати. Тому я обіцяю вам, що далі буде більше, більше цікавих рубрик на каналі, більше розіграшів. Е, мої відгуки будуть ставати ще кращими, ще цікавішими, будуть цікаві пости про, не знаю, жанри у літературі чи щось, м, про книжковий світ. Я буду дуже старатися і, і для себе, і для вас, щоб всім було цікаво, е, залишатися на каналі. Ну і ви розумієте, що я, е, пропагую цією, е, е, футболкою. Е, тримайтеся, е, ми, е, з вами всі <laughs> і дуже-дуже хочемо, щоб Україна нарешті перемогла. Слава Україні! Бережіть себе і мирного вам неба!